В цьому сезоні ми з вами побачили нові імена, перші подіуми та підйоми. Сьогодні поговоримо про біатлоністок, які продемонстрували неймовірний дебют або ж значно покращили свої результати у порівнянні з минулим сезоном. двадцятичотирирічна Lou Jeanmonnot провела на Кубку світу свій перший повноцінний сезон. Француженка двічі потрапляла до квіткової церемонії, при цьому один раз на чемпіонаті світу. Та здобула два срібла Кубку світу. У підсумку біатлоністка закінчила сезон на високій одинадцятій позиції. Ще дві француженки показали хороші результати. Це двадцятисемирічна Хлоя Шевальє, яка кожного сезону покращує свої показники. В цьому біатлоністці вдалося виграти першу медаль Кубку світу – срібло у спринті. І здивувала усіх цьогорічна дебютантка Софі Шово. В своєму першому сезоні двадцятитрирічна біатлоністка двічі заїхала у квіти, відзначилась високою швидкістю та стала двадцять першою у тоталі. Перші медалі з дві тисячі п'ятнадцятого року на Кубку світу змогла здобути двадцятисемирічна Анна Магнуссон. У шведки золото і бронза у спринті, чотирнадцята позиція у загальному заліку. Відзначилися у цьому сезоні двадцятип'ятирічні німкені Ханна Кебінгер, двадцять п'ята позиція у загальному заліку, і Софія Шнайдер, тридцять перше місце. Обидві змогли потрапити до топ шістки. Софія Шнайдер змогла стати п'ятою на чемпіонаті світу у гонці переслідування, а кращий результат Ханни Кебінгер, дебют якої відбувся на етапі в Антхольці, стало четверте місце в останній гонці сезону. тридцять другою у тоталі стала двадцятидворічна австрійка Анна Гантлер, яка провела свій дебютний сезон. Хороші результати демонструє і Емі Басерка. У неї тридцять п'ята позиція в загальному заліку. Окрім того, в дуеті з Нікласом Хартвігом двадцятидворічна біатлоністка здобула срібло та бронзу в одиночній змішаній естафеті. Думаю, сміливо до цього переліку можна включити Анну Марію Лампіч, яка дебютувала на Кубку світу, перейшовши з лижних гонок. Їй двічі вдалося стати п'ятою, проте на цьому її потрапляння до залікової зони завершилось. Тож сподіваємось, що біатлоністка зможе покращити свої показники у стрільбі та скласти конкуренцію лідеркам.
тридцять сьомою та тридцять дев'ятою у загальному заліку стали Самуела Кумола та Ребека Паслер. Кумола змогла фінішувати четвертою в індивідуальній гонці на чемпіонаті світу, а кращим результатом для двадцятиоднорічної Паслер стало сімнадцяте місце у спринті на Кубку світу. І варто відзначити двадцятичотирирічну Юні Арнеклайв, яка доєдналась до основної команди на чемпіонаті світу, де її кращим результатом стало дванадцяте місце у спринті. А на Кубку світу в цьому сезоні біатлоністка провела три особисті гонки і кожен раз фінішувала у заліковій зоні. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.